Є ось така арматура, пофарбувала її. Ось. Це щоб спробую на неї підв'язати помідори. Думаю, вона сильно тонесенька для цього, для цієї справи. Ну, подивимося, подивимося. Тут такі крючки приварили, щоб зручніше було підв'язувати зверху. Ось. Ну, не знаю, що з цього вийде, тому що вона реально тонесенька. І я хочу всього дві на рядок ставити. Так що будемо посмотреть, що з цього вийде. Ось. Зараз бур новий <laughs> спробуємо. Подивимося, як він пробуре дирку, бо хочеться поглибше закопати цю арматуру. Мурк. Виключили світло, але я вже була до цього готова, вже переодягнулася, сапку в руки, і поки ще хоч трошечки є світло, пройдуся тут, посапаю, роботи не початий край. Я зараз трошечки відволіклася, і багато було і справ, і душевних <laughs> переживань. Ось, але ну, треба трошечки повертатися, тому що воно вже все починає заростати так непогано. От, тому сапка вперед, погнали. Так, друзі, я намагалася посапати, я намагалася погуляти, зараз я намагаюся прорвати огірочки, але нічого з цього в мене не вийшло. Ну, погуляти ще було непогано, так до кінця городу сходила, обходила, подивилася, що навколо, що як. Ось, бо мошки просто загризають. Саме страшне, що вони залітають в вуха. Таке враження, що вони хочуть <laughs> поселитися там. Коротше, треба оце гибле діло заканчувати. Кошмар просто. Тому буду з вами прощатися. Черрі, йди попрощайся. Іди сюди.
Вона, коротше, не хоче. Її теж мошки достають. Тут огірки дуже погано себе почувають. Подивіться, які вони нещасні. Не можу їх полити через відключення світла. От, світла більше нема, ніж є. Це дуже бісить. Ладно, не будемо про цю погану тему. От, коротше, із-за цього не можу їх полити, бо коли дають світло, мені треба виконувати іншу справу, а не поливати огород. Ну, тому я на цю тему дуже злюся. І подивіться на це от нещастячко. Ну, добренько. Хотіла закінчити на хорошій ноті, не вийшло. <laughs> Давайте так. Так, друзі, нарешті включили світло. Я буду варити компотик. А, ось він. З вишні назбирала, поки світла не було. Так незручно, такий графік, блін, дебільний. Я вже в ночнушці, я вже хочу спати. Так було якось зручно, вони якось виключали в 10, і ти, виходить, якраз ложишся спати, і супер. І супер клас. А зараз в 10 вони лише включають. І біжиш все робити, що хотіла. Пралку включаєш, щоб вона допрала. Все, нехай вариться, треба ще один чайник зараз буде закип'ятіть. Ось. Ще один чайник треба буде закип'ятити і зварити компота. Отак от. Я втомилася. Коротше, хтось написав, багато людей написало, що мені тут диванчик потрібен. Повністю з вами згодна, просто мої думки прочитали. Хочу сюди диванчика, щоб відпочивати <laughs> трошки іноді. Але не факт, що буде на це час. От, писали ще про ці перці, щоб дати рецепт. Друзі, нехай замаринуються десь через тиждень, я їх попробую, якщо будуть смачні, то з вами приготуємо. Як ні, то не приготуємо. Нащо нам не смачні рецепти, так? Вони щось шип'ять, щось вони там бродять, гудять. Зараз я вам покажу. В них там якийсь процес відбувається. Щось там якесь шипіння, не знаю, чи буде вам чутно, чи ні, ну послухайте. Ну, коротше, знаєте, як газики вода пускає, коли от Кока-Кола. <laughs> Ось, я як наркоман в зав'язки <laughs> вам кажу. Тобто якесь там щось, якийсь процес происходить. От. Через тиждень спробуємо, як буде смачно, то приготуємо з вами. Якось так зараз в мене компотик на часі, там залишки сосисок. У, воно вже гаряче через чайник. От такої. Так що я зараз швидесенько все побігаю, все поставлю. Компот за ніч остине, завтра буде вже смачненький, добренький. От, якось так. Так що я побігла. А ще за каву писали, і як її заказати, я вам все покажу, розкажу. Так, я поставила другий чайник, потім збігала за стаканом. Оце мій стаканчик, який якраз сюди підходить сахар на цю кількість. Тепер треба злазити за сахаром. Муха. Оце веселуха, я вже забула, як це ганяти на цю літню кухню. Так. Ух, чуть не порвала ногтями. Зараз би ще й сахара розкидала. Ух, це було б весело. Зараз. Да, це, звісно, дуже весело, оце от з цим світлом. Вже хочеш спати, його включають, ти біжиш в душ, а я зараз ще поки літо, я стараюся холодною водою митися. У нас з керниці вона йде, вона там ледяна, така холоднюча. І виходить, поки ти в душ побігаєш, ту пралку включиш, запустиш, тут усе це зробиш, то вже і спати не хочеться. І отак от збивається графік. Так, сахар. Хто ще отак от? Чи ви все встигаєте? Чи я одна отак от бігаю, як сумасшедша? Блін, чайник почав. Все ж таки порвала. Зараз в мене є пакетики. Зараз, зараз. Чайник почав барахлити, воду не докипіть, ну, не дороблює. Вже дочекаюся, буде нова кухня, то я й новий чайник куплю. Все ж таки порвала, от блін. Женщина-кошка. Так, ти тут полежи поки що. А це я зараз приберу. Це піде в компот.
Отлично, у меня тут ложек нету, да? Ложек-то в мене тут нема. Безвыходных ситуаций не бывает. Уф. Все, нехай розтворяється і залишиться на ночовку тут, а зранку буде мені холодненький, прохолодненький компотик. О, кошка пришла. Кися, нельзя. О, нет, туда не лезь, пожалуйста. То сосисками пахнет, а не мышами. Уйди отсюда. Все, розчинився сахар. Зранку буде смакота. Все. Це нехай тут, це нехай тут. А ти ж. От. Пішла. Це сосиски, а не миші. Кошка. Сосиски, понимаешь? Задниця така, йди сюди. А! Не царапайся. Геть. Геть з України. Некрасива кошка. Все, от тепер пока.